Медаль за оборону Чернігова отримують перші сто військовослужбовців. Рішення погодив п'ятнадцятого червня виконавчий комітет міської ради. До списку увійшли виключно військові, більшість із них нагороджені посмертно.
Військовослужбовці, які загинули, героїчно захищаючи місто Чернігів у двадцять другому році, у лютому-квітні двадцять другого року. Це шістдесят п'ять людей. Далі всі, хто отримав при захисті поранення, це ще чотирнадцять, і решта двадцять один військовослужбовець, які брали активну участь у бойових діях при захисті Чернігова, вже за поданими документами та за пріоритетністю, яку визначали командири цих військових формувань.
Медаль за оборону Чернігова була заснована у вересні минулого року як відзнака від громади міста для всіх, хто активно сприяв відбиттю рашистської навали. Для її отримання вже подали нагородні документи на чотири тисячі сімсот п'ятнадцять військових.
У нас був план такий, коли ми встановлювали цю відзнаку рішенням міської ради, депутатський корпус, що ну, велика кількість людей, всі, хто загинув, обороняючи Чернігів, тобто посмертно в першу чергу, всі, хто отримав поранення, і ті військовослужбовці, які, на думку частин, керівників частин, або за поданням активістів, волонтерів, які допомагали, зможуть отримати цю нагороду за оборону Чернігова, вона така символічна.
Медаль за оборону Чернігова вручатимуть не лише військовим, а й волонтерам, рятувальникам, працівникам комунальних служб тощо. Для них дизайн нагороди буде дещо іншим. Як наголосив Олександр Ломако, саме єдність Збройних сил України, волонтерів, героїв тилу та всіх, хто допомагав, дала змогу Чернігову вистояти. За це місто ще в березні минулого року отримало статус міста-героя.
Цю сторінку нашої історії ми ніколи не маємо забувати. Вона буде золотими літерами вписана в усі підручники, які будуть видані в майбутньому, але зараз є велика кількість людей, які живуть в нашому місті, або рідні загиблих, ті, хто загинув, на жаль, і наш обов'язок, як влади міста, вшанувати, відзначити їх от такою нагородою, яка була встановлена.
Місто планує виготовити цього року близько тисячі вісімсот медалей за оборону Чернігова. На це передбачене відповідне фінансування. Нагороджувати військових та цивільних цією відзнакою продовжуватимуть і наступного року.